Привіт, зібрав я в попередньому відосі монструозний ПК на новому Ryzen 9 7900X. Налаштували проц, побачили, що можна запросто знизити температури з новим біосом на цій мамці і не втратити продуктивність, а навіть навпаки. Тепер час його покатати на повну вже з відеокартою. Хто не бачив відео попереднє, там детальна збірка що куди і як. А тут вже готовий ПК, але нагадаю, з чого збиралось. Проц, звісно ж, топовий Ryzen 7900X, свіжий камінчик на 24 потоки. Материнка ROG Strix B650E або E, або E, як вам зручніше. Це скорочено Extreme. Про відмінності від тих, що без приставки E, я також вже розповідав у попередньому відосі, але ця мамка просто таки шик, бо дозволяє знижати температури проци, при цьому збільшуючи продуктивність без жодних навиків. Оператива Kingston Fury Beast на 32 ГБ з профілем Expo на 6000 МГц. Без варіантів. Найшвидша оператива зараз на ринку. Так само й SSD дуже швидкий PCI 4.0 Kingston KC3000 на 1 гіг. Охолодження взяли на три секції, як виявилось, яка б не була водянка потужна, компоновка цих нових проців така, що все одно буде 90 плюс градусів, якщо в стоці. Тож можна не гнатись за дуже потужною водою. З хорошою баштою результат був би подібний або з водою на дві секції. Корпус гарно продуваний, з купою фільтрів, просторий, хоча от вертушку на видув я порадив підписнику замінити, слабка. До речі, добре хоч вдалося придумати, як втіснити сюди радіатор водяночки, бо вона така нефігова. Ну а живить наш ПК блок Chieftec Polaris з усіма можливими захистами на кіловат, з запасом на майбутній апгрейд, але нам, чесно кажучи, і на 850 Вт вистачило б з головою, до слова. Ну і останнє — це карточка. Palit GeForce RTX 3080 Gaming Pro. Як би це не звучало дивно, але саме на картці було трішки економії, бо це не топова карта по виконанню, хоча це RTX 3080 на 12, а не 10 гіг. І в неї не тільки в пам'яті різниця, в неї обчислювальних блоків трішки більше, і вона знаходиться десь між RTX 3080 та 3080 Ti по потужності, але коштує саме ця карта дешевше, ніж деякі 10-гігові версії. Але і жере й гріється при цьому десь як Ti-ка. Я б сказав, тут мінімальна кількість охолодження для такого чіпу, та й по розміру відносно невелика. Їй головне простір і нормальний вдув та видув. Ось така навіть моднява рідна підставочка є, і все готово в принципі. Нарешті все на місці, а це означає, що потрібно підписатись на канал, щоб не загубитись. Якщо ти з України і любиш такі залізяки, не забудь це зробити та й лайкос не пошкодуй. А тим часом давайте трохи попугаїв глянемо. Отже, Cinebench R20, 11 532 бали плюс-мінус. Ось порівняйте з іншими. Кому ближче Cinebench R23, 28 545 балів. Також порівняємо з іншими, це мультикор. А от вже й на одне ядро, single core. Добре, давайте простіше, щоб всі все зрозуміли. Тест CPU-Z і просто порівняємо з іншими для наглядності. Синій графік – це наш проц, а червоний того, з ким порівнюємо. Зверху потужність на одне ядро, Знизу всі ядра одночасно. Так от це ми з топовим сімейством Zen Plus, Ryzen 7 2700X порівнюємо, а до речі, це досі нехилий проц. Але різниця просто космічна, я б сказав. І на ядро, і в мультипотоці більше ніж в два рази. Уявіть, цей проц потужніший ніж два з лишнім таких Ryzenів разом взятих. Добре, давайте топ третього покоління Ryzen 3950X. На ядро знову ж таки відчутно потужніший наш проц, і в мультипотоці також обходить на 1000 балів. Хоча, як ви помітили, в 3950X 16 ядер і 32 потоки, проти сором'язливих 12 ядер в нашого, ну як, в лапках сором'язливих, бо, нагадаю, це претоп, а є ще 7950X, там вже 16 ядер, 32 потоки. Добре, давайте порівняємо з попереднім флагманом Ryzen 5950X. Звісно, на ядро наш проц потужніший, очевидно, а от в мультипотоці можна сказати паритет. На 4 бали попередній топчик відігрує. Правда, нагадаю, тут на 4 ядра і 8 потоків більше. От вам і прогрес нового покоління. Ну а що там сині покажуть? Топ 12-го покоління 12900K, а він тут зі своїми P-Core ядрами на ядро показує кращий результат, тоді як в мультипотоці знову наш в лідерах. Незначно, але обходить, от такої. Я думаю, приблизно все плюс-мінус зрозуміло. Мені, звісно, було цікаво, я запускав багато тестів. Той же Corona Benchmark 1.3 рендерить сцену за 48 секунд. І стрес-тест OCCT, щоб глянути нагрів та стабільність. Я також запускав не вище 80,3 градуса. Я вангую, якщо ви бачили вже інші огляди нових проців, ви очікуєте під 90 і вище в цьому та подібних тестах, бо гріє OCCT та Cinebench про це знатно. Чому тут 80, я не буду повторюватись, я пів минулого відосу цьому присвятив. Гляньте потім. Можна зробити навіть не більше, ніж 70,3 градуса. Це фішка нових материнок Asus. Поки не знаю, як в інших, ще не дібрався. Але скажу, що водяночка при цьому не видуває гаряче повітря. Ледь тепле, що ще раз свідчить про те, що проц не здатен по своїй природі віддавати все тепло водянці. От чому водянку можна простішу, або взагалі просто хорошу башту до нього. Ну і для повних любителів цифр, ось тест цього ПК на швидкість оперативи і кешу. І швидкість відмінного PCI 4.0 диску KC3000 від Kingston. І давайте як вишенька на торті PCMark 10. Хто хоче, також ставте на паузу, вивчайте, але в порівнянні з преміальними компами 2020 року наш он як попереду. Тепер по тестам точно все. Підписник Данил має 3 Quad HD моніторів робочих, і саме в Quad HD буде гратись в ігри в вільну хвилину, тому саме в такій роздільності я буду тестити ігри. До речі, 3080, як на мене, ідеально для ультра в 2К у всіх іграх, щоб майже нічого не крутити вниз по налаштуваннях. Тому я запускаю Cyberpunk, В Quad HD максимальні налаштування, DLSS на якість та трасування всього і відразу. І от знаєте, я запустив тест і спочатку не в'їхав, але от вас тут нічого не бентежить? Не знаю, мене, наприклад, трішки бентежить, що стаканюри і пляшки літають над столами в цьому тесті. Може, полтергейст в гру проліз. Фіг з ним, пройшов тест 63 кадри, як я й казав. Ідеально в найважчих іграх в 2К, але ж <laughs> що за хрінь, як гадаєш? Так тобі не здалось, чувак розсікає задом по асфальту на уявному авто. До речі, хто мріє про новеньке авто, от як можна свою енергію виплеснути. Дивіться, навіть тінь є. Ось так, виявляється, прописували цю гру. Його в авто не видно, по ідеї всього, але все як потрібно, керує чувачок. Але це не дуже подобається іншим персонажам, як видно. Звісно, я перезапускав гру і все те ж саме. Ну що, здогадались, в чим річ? Як гадаєте, нове залізо, недооптимізація під нього чи щось на зразок? Але виявилось все простіше. В мене не раз під час збірки пропадало світло, а коли качалась ця гра в стімі, воно теж пропадало. От на це й грішу. І от дечого таки не вистачає, як виявилось після перевірки в тому ж стімі. Варто було докачати і вуаля. Отже, дубль 2, налаштування ультра і трасування також все і на ультра, DLSS на якість. В Quad HD 56 кадрів вийшло в середньому. Начебто й окей, але щоб було 60, якесь одне налаштування трасування просто опускаю на один щабель вниз. Все одно, по суті, ніяких змін не видно, зате 60 кадрів і так можна й лишати. Але я їду в гущу подій на цій карті, де будь-яка збірка починає страждати. Справа в тім, що це великий відкритий світ, плюс тут зараз багато авто та людей, саме тут все й відразу. Я хотів подивитись, як себе поводить проц, та йому хоч би хни. Взагалі на розслабоні. Йому хоч дві такі RTX дай відразу, він їх забезпечить роботою. Це процесорозалежна гра, але дивіться, як він тут відпочиває, по суті. І розумієш, наскільки такого ще вистачить. До речі, частоти стабільно 5500. Якщо бачите десь менше, це нормально, бо це не на авто, а профіль, що я виставив в біосі материнки, коли збирав. І температура, до речі, 71-72 градуси, а споживання його ось тут поруч. А нижче для цікавості можете глянути споживання карти і її температури. Добре, мережевий шутанчик Call of Duty Warzone. Також 2К. По налаштуваннях я тут вирішив глянути, що запропонує сама гра, так і лишити. Ну, в принципі, тут сміливо можна використовувати високогерцовий монітор. Навіть в 2К все йде пречудово. Та й налаштування сміливо можна ставити, які душа побажає. Якщо взяти українську Shatterline, теж мережевий шутан, то тут можна все в потолок, і ПК не напружується навіть в 2К роздільності. Помітив, що від проца в грі хіба що частота хороша і архітектура потрібна, ну і пам'ять швидка, бо завантаження самого каменю мізерне, але при цьому віддяжка майже постійно завантажена на повну, і FPS ви бачите.
Ну давайте щось важче глянемо. Red Dead Redemption 2. Я виставив все в стелю, як в основних налаштуваннях, так і в додаткових. Деталізація трави, міху дерев, все на максимум. І DLSS на якість, бо це Quad HD, і тут воно точно не завадить на таких налаштуваннях. Трішки набрид мені бенчмарк, тому просто покажу результат. 100 кадрів в середньому. Мене більше цікавить в самій грі, тому я в великій локації. Відразу помітив, наскільки крутий графон, наскільки класна деталізація, трава, дерева, освітлення, неначе дивишся якийсь фільм, от дійсно. І от тут вже помічаєш різницю між Full HD на середньовисоких, на якихось там середніх збірках і тут. Звісно, відео в повній мірі цього не передасть, особливо після стиснення YouTube. Але я дійсно отримую кайфові враження. От що таке топова графіка, і ось скеля, велика локація, і тут 60+. Трішки покручу, покажу персонажів. От чому я казав, що RTX 3080 це про ультра в Quad HD. В 4К вже довелось би або DLSS підкручувати не на якість, а, скажімо, збалансований чи авто, або трішки графон десь понижати. От такі зараз ігри. Карта 74 градуси, це нормально для неї, проц менше 70, це не дуже процесорозалежна гра. Але от давайте ще поглянемо трішки на красу, на ту ж воду в найкращій якості. Ну погодьтесь, картинка, на яку приємно дивитись. Дуже реалістично все виглядає. Друзі, я думаю, з цим ПК все зрозуміло. Немає гри, з якою він би не впорався. Немає робочого завдання, яке було б не по зубам для цього ПК. А, до речі, от навіщо пильники, особливо якщо кіт є. Поки тестувався, вже встиг трішки пилу затримати. Обслуговується дуже легко, і це краще, ніж саме залізо часто продувати. Обійшовся він десь в 113 тисяч гривень. Зараз в магазині не всі комплектуючі в наявності, тому я сміливо додав туди двохсекційну водяночку таку ж і блок на 850 Вт замість кіловатника. І виходить це зараз 110 тисяч 99 гривень. Правда, чорна п'ятниця не за горами з 21-го, тож я подивився, скільки виходить це добро на чорну п'ятницю. Посилання на збірку лишаю в описі, гляньте при бажанні. Цей недешевий ПК я вирішив не новою поштою відправляти, а зустрітись з підписником особисто, так як не дуже далеко було. Зустрілись, довго спілкувались про роботу, звісно, про війну, про зміни в житті, про переїзди. Він сам, до речі, переїхав ще в 14-му з Луганська. І знаєте, наші проблеми зі світлом чи з ракетними ризиками і подібним, з постійними тривогами, це все одно ніщо в порівнянні з тим, що переносять бійці ЗСУ. Тож героям слава! І ми всі знаємо, що все буде Україна, і всім потрібно триматись і, звісно, допомагати Збройним силам фінансово. А Данилу наостанок все ж порадив також змінити кулер на видув, щоб віддяжка була холоднішою, бо рідний видував доволі слабко, навіть на повних обертах. І от заміна на фото, також буде Arctic стояти. Емоції Данила не забарились, коли розпакував і підключив, був в захваті, бо давно не запускав контру. Так тепер в контрі можна шмаляти з таким FPS під 900 кадрів. Ну і ПК вже служить власнику в робочих завданнях і в трейдингу в тому числі.
Нарешті я все зібрав, Та налаштував. Ось якось так це виглядає зараз. Комп, ну, дуже крутий. Цього навіть забагато, тому що зараз він навантажен лише менш ніж на 10%. Велике дякую тобі, Андрію, за цю збірку.
Дякую, Данил. Вітаю з помічником, хай служить. Окей, друзі, а що там по RTX 4080 4090? Може, і мені качнути свій ПК і побачити, як почуватиме себе мій Ryzen 5 3600 з такою картою? Ну тоді підписуйся і до зустрічі.